Загальна заборгованість за спожитий природній газ лише одного Івано-Франківськ теплокомуненерго становить понад дев'яносто три мільйони гривень. За дві тисячі чотирнадцятий рік компанією спожито газу на сімдесят вісім мільйонів, з них оплачено шістдесят чотири. А за два місяці цього року заборгували вже чотирнадцять мільйонів. Найкраща ситуація і в СТЕКу. Тут оплачено всього половину із спожитої суми за газ.
Основні заборгованість, скажімо, дебіторка це є в розмірі сімнадцять з половиною мільйонів, міський бюджет шість з половиною мільйонів майже, державний бюджет півтора мільйона, обласний півмільйона, населення п'ять і вісім десятих мільйона.
У той же час помітні результати роботи над економією. Приміром, якщо у дві тисячі тринадцятому році івано-франківці спожили газу на дев'яносто два мільйони гривень, то вже у дві тисячі чотирнадцятому ця цифра становить сімдесят вісім. Причиною є в першу чергу перехід на альтернативні види палива. Крім того, місто дотримується спеціальної програми по скороченню витрат газу. Зокрема, запроваджено економні пальники та котли-утилізатори.
Це, якби сказати, що його вартість окуповується десь протягом опалювального сезону. Це додатково в, в добу вироб, ще виробництво збільшується на порядка на дванадцять гігакалорій. Якщо взяти в категорії споживачів, це по триста вісімдесят гривень. Ну, це ж, або якщо брати в категорії бюджетних організацій, то це тисяча двісті двадцять п'ять.
Також проводиться модернізація найбільших котелень і прокладають нові теплотраси.
Буде встановлено сто сімдесят вісім індивідуальних теплових пунктів, тридцять кілометрів нових мереж буде, тобто будуть прокладені, тому це теж дасть велику економію.
За словами міського голови, економія – це добре, але треба подумати, як вивести місто на рівень розрахунку вище середнього по Україні. Найближчим часом представники комунальних служб зберуться на нараду, щоб вирішити, де і як дістати кошти. А з міського бюджету вже виділяють гроші на погашення заборгованості. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.